Столичні хірурги днями у Рівненському онкодиспансері прооперували двох пацієнток, в яких у печінці були метастази. Асистували київським хірургам місцеві лікарі, аби в майбутньому самим проводити такі операції. Лікарі з Києва залюбки передають власні вміння. Впевнені, тут у Рівному з наявним технологічним обладнанням хірурги готові самі до таких складних операцій.
Достижений и возможностей хирургии согласовывать э, тактику, согласовывать стратегию для, для того, чтобы улучшить э, качество леч- лечения этих больных, увеличить продолжительность жизни, чтобы э, на- не- если не сегодня, то завтра можно было э, говорить, что э, рак – это действительно не приговор.
Подивитись, як столичні лікарі проводять подібні операції, виявили бажання понад шістдесят лікарів з диспансеру, районних лікарень та інших областей. Обидві операції транслювали в рамках проекту телемедицини «Рак виліковний» за підтримки фонду Рената Ахметова. Головний лікар закладу каже, наступний крок в освоєнні операцій на печінці – стажування рівненських лікарів у провідних фахівців.
Розвиватись можна тільки коли вивчаєш досвід інших клінік, інших спеціалістів. В даному випадку сьогодні проведений майстер-клас по операціях, достатньо унікальних, які на теренах Ровенщини до сих пір не робились, власне, дадуть новий поштовх в лікуванні онкологічних хворих, тому що операції, які сьогодні проведені, це якраз той рівень операцій, якому до сих пір, ну, так, ну, тяжко казати, ну, в принципі, відмовлялись в радикальній допомозі в зв'язку з запущеністю процесу.
Обидві операції з видалення частин печінки пройшли успішно. Перша операція тривала чотири години десять хвилин, наступна – удвічі менше. Коли рівненські лікарі самі робитимуть такі операції, нині невідомо. Кажуть, головне – безпека пацієнтів, тому поки що досконало вивчають методику. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.